Молода людина, вам жити в Україні майбутнього. Якою ви бачите Україну майбутнього? Де вона?
Ну, ви знаєте, якщо говорити про те, де я б хотів бачити Україну, безперечно, вибір, він досить очевидний, це Європа.
А де побачите її? В реалі?
Ось тут вже питання, чи побачу я її в реалі, тому що, ну, на жаль, всі дії і влади, і, на жаль, опозиції, ну, такими, як я бачу їх зараз, вони роблять це так, щоб цього ніколи не сталося. Або, якщо навіть ніколи, не ніколи, але це сталося з максимальним запізненням. Тобто факторів таких дуже багато, тому що я фактично бачу ситуацію таким чином, що, ну, ми не можемо говорити про пастку, в яку попала Україна, як ви казали на початку ефіру, оскільки це не пастка, це яма, яку Україна сама собі дуже наполегливо риє і риє. Ось.
От дивіться, як вибиратися з ями, є різні положення. Можна яму засипати, і тоді вже зверху треба ставити хрестик, а можна якось викарабкатися.